Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велике щастя уже у цей ранок знову відкривати святе Боже Слово, дякувати Богові за день життя, читати Його обітниці. Все це прекрасно, тому що Господь бажає, щоб ми були спасенними. Але пам'ятайте, що на цій землі треба збирати, а не марнувати. І збирати не з ким-небудь, а збирати з Христом. І Він, звертаючись до нас, попереджає: хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Напівнавернені чоловіки і жінки перетворюються на байдужих християн. Вони – це безплідні дерева. Марно шукає Христос на них плоду. Він не знаходить нічого, крім листя. Якби можна було служити одночасно і Христу, і собі, то в лави мандрівників до небесної вітчизни влилося безліч людей. Але Ісус закликає не таких. Його справа не потребує таких прихильників. Справжні послідовники Христа використовують свої знання, щоб і інші прийняли Його благодать. Вони виходять зі світильниками, наповненими святою олією, щоби понести світло тим, хто перебуває в темряві. Такі працівники бачать навернення до Господа багатьох душ. Їм постійно відкриваються нові істини, і, отримуючи, вони роздають. Люди, заради котрих були розбиті кайдани гріха, хто шукав Господа зі скрушенним серцем та отримав відповідь на наполегливі благання про праведність, не бувають холодними і бездушними. Вони усвідомлюють, що повинні виконувати роботу в справі спасіння душ. Вони пильнують, моляться і працюють задля спасіння душ. Перетворені Святим Духом, ці люди здобувають глибину, широту та стійкість християнського характеру. Вони знаходять довгоочікуване духовне щастя. Ідучи слідами Христа, вони все більше і більше уподібнюються до Нього у Його самопожертві. Такі християни не бувають байдужими і суворими. Їхні серця переповнює безкорислива любов до грішників. Вони залишають усе світське марнославство та не шукають свого. Пізнання Божих глибин робить їх усе більш подібними до Спасителя. Вони тріумфують через Його перемоги та сповнені Його радості. З дня на день вони досягають міри зрілості повноти Христа. Наша майбутня доля залежить від того, як ми виконуємо роботу, котру доручив нам здійснювати Христос під час Його відсутності. Христос, господар свого дому, пішов, аби приготувати нам оселі в небесному місті. Ми очікуємо Його повернення. Ушануємо ж Господа під час Його відсутності, сумлінно виконуючи справу, яку Він доручив нам. Чекаючи, пильнуючи, працюючи, ми приготуємося до Його повернення. І пам'ятайте, що нам треба просити сили, щоб віддавати, щоб працювати, щоб мати сміливість сказати людям про любов Божу. І ми маємо пам'ятати приклад Ісуса. Послухайте, що сказано про нього. Євангелія від Марка, 10 розділ, 45 вірш. Бо Син людський не прийшов, щоби служили йому, але щоб послужити. Христос постійно отримував блага від Отця, щоби передавати нам. Слово, яке ви чуєте, говорив Він, є не моє, але того, хто послав мене, тобто Отця. Не для себе, а задля інших він жив, мислив і за інших молився. Провівши години в спілкуванні з Богом, він щоранку виходив на працю, щоби нести оточуючим небесне світло. Щодня отримав нове хрещення Святим Духом. У ранкові години нового дня Господь пробуджував його від сну і помазував його душу й уста благодаттю, що він міг наділяти нею інших. Він знов і знов отримував слова з небесних осель, щоби підкріплювати ними знеможених та пригноблених. Велике враження на учнів Христа справляли його молитва і звичай спілкуватися з Богом. Одного разу, незадовго відлучившись від свого Господа, вони після повернення застали його заглибленим у молитву. Ніби не помічаючи їхньої появи, він продовжував молитися вголос. Серця учнів були глибоко зворушені. Коли він перестав молитися, вони вигукнули: «Господи, навчи нас молитися!»
У відповідь Христос повторив молитву Господню, яку уже наводив у нагірній проповіді. Припустимо, що хтось із вас, сказав він, маючи друга, піде до нього опівночі та й скаже йому: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати». Тут Христос говорить про прохача, котрий благає, щоби дати іншим. Так і учні повинні були просити благословення у Бога. Нагодувавши тисячі людей та виголосивши проповідь про хліб з небес, Христос відкрив їм, у чому полягає їхня праця як його представників. Вони мали давати народові хліб життя. До них приходитимуть душі голодні хліба життя, а вони відчують себе бідними і безпорадними. Вони повинні отримувати духовну їжу, інакше не матимуть що дати людям. Жодна душа не повинна піти від них ненасиченою. Христос скеровує їх до джерела достатку. Невже ж Бог, котрий послав своїх слуг годувати голодних, не дасть їм усе потрібне для його ж справи? Безперечно, дасть. Господь дасть їм силу, дасть силу Святого Духа, від якої будуть люди навертатися і будуть дякувати Богові за спасіння. Про це я хочу з вами помолитися. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за приклад життя, який Ти залишив для нас, проживши людським життям на землі. Разом з тим, Ти це все чітко описав у Святому Письмі, в Євангелії. Господи, де Ти даєш нам цей приклад? Ти навчаєш, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Ти навчаєш нас молитися, Ти навчаєш нас довіряти. Але це буває тоді, коли ми читаємо Твоє Слово. Тому, Господи, сьогодні я прошу Тебе, торкайся наших сердець, дай нам мудрості вділяти час, щоб ми досліджували це святе Слово і були Твоїми справжніми послідовниками, які дбають про те, щоб самим бути спасенним і щоб спасенними були їхні ближні, їхні рідні, їхні діти, щоб спасенним були всі люди, мешканці планети Земля.
Боже дорогий і праведний, ми віримо Твоєму Слову, але у нас не вистачає інколи сили, тому благаємо Тебе, наділи цією силою нас сьогодні. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і наших близьких. В руки життя віддаємо наших дітей. Нехай, Господи, буде благословенне кожне серце, яке сьогодні, можливо, у турботах, переживаннях, у стражданнях, у горі, піднімає свій голос до Тебе. Ти почуй на висоті, прийми, задовільни всі прохання, з якими звертаються до Тебе люди, але разом із тим допоможи, щоб вони і наверталися до Тебе усім своїм серцем. Боже дорогий, ми продовжуємо Тебе просити за нашу країну, за мир у ній, за те, щоб знову настав добробут, щоб вона була відбудована, і щоб Ти дав мудрості всім, хто керує, щоб Ти дав мудрості тим, від яких залежить мир на землі. Ти поблагослови, Господи, нехай всі загрози і всі погані чутки не наводять страх на Твоїх послідовників, а нехай вони всі довіряються тільки Тобі, живому Богові. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Це те, що міг сказати Христос людям, які сьогодні живуть на планеті Земля. На жаль, дорогі мої, все, що на планеті Земля, воно дочасне. Те, чим ми користуємося, і життя наше дочасне. Інколи ми не придаємо цьому значення, а Христос хоче, щоб ми придали. І тому Він дає такі тверзящі слова, такі категоричні слова, що без мене ви не пройдете у Царство Боже. Не думайте, що ви щось зробите, або хтось за вас щось зробить. Ні. Має бути повне навернення. Бо ті, хто байдужі, ті, хто не приносять плоди, Христос для таких залишив притчу і сказав, що вони не будуть зі мною у раю. Нехай Господь допоможе нам сьогодні віддати Йому своє серце, своє життя, жити з Ним, збирати з Ним, щоби колись і радіти з Ним. Будьте благословені Господом. До побачення.